Книжки у автора є. От, а, і про що хотілося б поговорити? А, напевно, що так.
Представтесь, будь ласка, дітки не всі знають, я їм, в принципі, говорила, але на всяк випадок.
Мене звати Валентина Захабура. От, я, це псевдонім. Тут я працюю як завідуюча бібліотекою. От, і паралельно з цим якби, я пишу книжки. Прозові, поетичні, дитячі, підліткові, дорослі, різні. Тут якби представлено на будь-який вік і будь-який смак. Тобто, якщо ми візьмемо «Вузлики на пам'ять», це була серія така Bright Books «Теплі історії». У них були теплі історії до кави, теплі історії там, кохання, теплі історії ще чогось. «Вузлик на пам'ять» – це теплі історії про бабусь. От, зібралися різні-різні автори і понаписували щось таке, от, що пов'язано з бабусями, якби пам'ять про бабусь, тих, кого вже немає, тих, хто ще є, про взаємостосунки, тому що, як ви самі, напевно, знаєте і по собі відчуваєте, що батьки – це люди, яких вічно немає поруч, тому що вони працюють, вони дуже зайняті, в них більш вимогливі до нас якісь такі от ставлення. А бабусі – це ті, хто люблять, балують, потай дають те, що не можна, але дуже хочеться, купують іграшки і всіляко нас підтримують на своєму рівні, як от вони знають, можуть і хочуть. От, ну, фактично, от, різні-різні бабусі, міські, сільські, українські, європейські, тут от позбиралися, і це така доросла книжка, вона призначена для дорослого читача. Якщо взяти дитяче, геть дитяче, то буквально щойно вийшла в книгарні в видавництві Старого Лева, от в травні місяці з'явилася ось така книжка, це Лео Фу, або «Я народився собакою». І це історія собаки, власне, розказана ним самим. Тобто не, не про пригоди якогось песика, а якби, власне, його бачення світу людей і що ці люди взагалі таке творять, хочуть і як їх зрозуміти. Тому що ми собак дресируємо і вважаємо, що вони ось повинні поводитися так чи інак, а, а як це сприймається самими тваринами, от інколи цікаво зазирнути їм в голову і зрозуміти, а, а власне вони то розуміють, що ми від них хочемо і наше ставлення і на, наше розуміння цього світу очима собаки. От. Ну і е, книжка, вона так поділилася на дві частини, тому що основну її частину я написала ще в двадцять першому році. От, віддала у видавництво, але потім трапилася повномасштабка і вже а, було зрозуміло, що треба, що книжка потребує ще допрацювання, от, тому що ну, є певна недосказаність. От, і з'явилося якби таке продовження в ній. От, і що мені особливо тішить, це те, що Вікторія Солтіс-Дон, це дуже класна ілюстраторка, от вона взялася. Попри те, що вона дуже зайнята людина і працює з дуже багатьма видавництвами, європейськими в тому числі, але вона прочитала текст і сказала, що вона хоче, і в себе навіть на своїй сторінці написала, що що означає відпочинок, це коли ти замість трьох проєктів береш ще й четвертий. От, ну і фактично ось такі дуже теплі, дуже ніжні малюнки, як мені здається, вони прям для дитячої книжки саме те. От. І мені це вкрай подобається. Вона присвячена групі Lucky French, завдяки якій в мене вдома живе і в моєму серці бульдожка Луна. Французька група Lucky French, вони рятують французьких бульдогів. Рятували їх вони багато років від недобросовісних, безвідповідальних господарів, викуповували їх з розведення. Тобто моя собака, це їй зараз п'ять років, і два роки вона з перші свої свого життя вона жила в сараї і використовували для розведення. Тобто вона не гуляла, вона не розуміла, що таке гратися, в неї погані зуби через те, що її використовували тільки для того, щоб отримати цуциків і їх продати. От, а, і їй довелося вчити ось таким простим собачим радостям, як обійматися, гратися, там, спілкуватися з іншими тваринами. От, і це вдалося. Ну, а зараз ця група рятує, звичайно, від війни. А, і вони є в різних містах України, і класні, молодці. І коли в Дніпро прилетіло в клініку ветеринарну, це якраз була та клініка, яка найбільше якби надавала допомоги собакам, яких рятувала ця група безкоштовно. Тобто там працювали лікарі, які от таких собак намагалися обстежувати і рятувати. От, а стосовно а, таких іще спільних проєктів, якби один з великих спільних проєктів, це знов-таки був проєкт Старого Лева, це чат для дівчат. Зібралося дванадцять авторок і вирішили написати Кожна про якусь історію, які пов'язані з підлітковістю і з нашими підлітковими проблемами, питаннями. От, опитували своїх дітей. Мені щастить, що до мене <laughs> якби виходите самі, і мені було зручно в цьому плані спілкуватися з героями, можна сказати, безпосередньо в бібліотеці. Тож, і ми понаписували різні історії про те, що хвилює дівчат там у віці від тринадцяти там, до шістнадцяти років, і з чим ми стикаємося, і е, взагалі як це все, як цей вік пережити так, щоб собі не нашкодити. А ще з таких цікавих проєктів вийшов двотомник, я брала участь в першому томі, це видавництво-видавництво, дуже оригінальна назва. От це зробила вона. А він присвячений видатним українкам, які досягли чогось в різних-різних галузях культури, науки, мистецтва, будь-чого. Ну, починається, зрозуміло, що з княгині Ольги, якби і там далі-далі йдуть різні-різні героїні, там до Кіри Муратової кінорежисерки, балерини Роми Прима Примачевської, Людмила Павліченко, знаменита снайперка Другої світової. От, і е, дуже багато тут представлено героїнь, і моя героїня, вона йде от після Анни Ярославни, от третя в цій книжці, це Євпраксія Мстиславівна. А, її ім'я це більше як прізвисько. Мстиславівна – це її ім'я по батькові. Вона донька київського князя, яку видали за брата імператора візантійського. І там же вона якби отримала ось це ім'я, прізвисько, прізвисько, ім'я Євпраксія, бо її оригінальне ім'я, воно не зберіглося. Її називали там Добродія, там ще всякими різними варіантами. От, але це говорить про те, наскільки жінки були, ну, невизначними. Її в чотирнадцять років продали заміж. От. І, будь ласка, їдь собі. Але її історія цікава тим, що вона написала медичний трактат. Медичний трактат Аліма Абомазі. І в цьому медичному трактаті її е, якби звинувачували е, вчені, що та не могла жінка такого зробити, та не в житті, з якого це дива вона б це написала. Ну, по-перше, якби е, в неї мати була не місцева, її мати, е, наскільки я пам'ятаю вже, бо це писала вже ж давно, дещо е, Дещо, дещо в пам'яті вивітрилося. От, в шлюбі вона отримала ім'я Зоя, тобто при хрещенні, от, але як, яке було її оригінальне ім'я, от, теж невідомо. А, і її мати була шведською принцесою, тобто вона знала латину, вона знала шведську, вона знала, відповідно, грецьку мову, <laughs> тому що за грека виходила заміж. А, і виходить, що людиною вона була вже освіченою на свої чотирнадцять років, і плюс вона зацікавилася медициною, її чоловік дуже рано помер, і вона себе розважала тим, що вона ходила до лікарень і допомагала там. І зрештою, стала досить відомою лікаркою. А чому вважають, що типу не могла написати, що тоді в медицині там слово було за чоловіками і так далі. І навіть була комісія в радянські часи, коли поїхали з ес ер ес ер кілька науковців до Константинополя, до Стамбулу, тобто, да, і там в архівах от вони вивчали цей трактат, його оригінал, і прийшли до висновку, що ні, ні, не могла жінка такого написати. Але цей трактат, він навіть частини його діляться на те, що а, як фарбувати волосся на той час, тобто це там тисячі років тому, да? А, якими мазями користуватися для того, щоб зберегти там свіжість шкіри, так? Щоб, щоб руки були охайні. А, як, і дуже велика його частина присвячена тому, а, як а, має за собою доглядати дівчина, а, про вагітність, що має вагітна їсти, чи можна їй приймати ванни, а, взагалі про перебіг всієї вагітності, про дієту, потім про материнство після пологів теж, там, як, як швидше прийти в форму на той час. Ну, тобто, от про це йдеться в трактаті. Я не думаю, ну, якщо думати логічно, що якомусь чоловікові б хотілося в цьому розбиратися, як працює жіночий організм, чи треба там довго вигодовувати грудьми, там, дитину, тобто оце все, а, кому це з чоловіків було цікаво. Чомусь ніхто більше про це не, не понаписував, а от жінка, якій це приписують, що вона зробила цей трактат, кажуть, ні-ні-ні, вона цього зробити не могла. От, тим більше, що вже до того, якби в Європі існували жінки-лікарі, які викладали в університетах, тобто це не був якийсь там суперпрецедент, що ось унікально-унікальна, але вона унікальна для нашого світу. Тобто в Східній Європі насправді на той момент нічого подібного не було. І трактатом послуговувалися потім акушери ще багато, ну, приблизно півтора чи два століття. От, а потім вже були написані нові праці.
А, так що ось такі героїні, про яких хочеться говорити, писати. Що ще такого є? Це є а, трилогія, вона для молодшого віку, ніж ви. От те, що є, ну, ця книжка є в нас в бібліотеці, і ця книжка також є. І ці книжки також в бібліотеці є. Їх можна читати. Це е, трилогія, яка вийшла в видавництві Теза «Ой лише». А, «Ой лише» або як е, «З чим їдять вундеркіндів», «Ой лише» або як потрапити в халепу і «Ой лише» або як приборкати батьків. От, е, це пригодницькі повісті, не знаю, можливо, хтось з вас читав, можливо, ні. <laughs> Справа така. От, е, вони виходили з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, якби писалися, виходили, і е, це історії зав'язані довкола головних героїв, і якщо першу книжку нам розповідає головний герой Лишко, то другу розповідає нам його подружка Ойка, яка, власне, в халепу і потрапляє, а третю вже вони розповідають разом. От, а, і е, це історії не вигадані, це із тої серії, що якщо ви любите аніме, там є жанр повсякденність. От те, що відбувається в буденному, шкільному, в звичайному житті, але з елементами пригоди, тому що наше повсякденне життя, воно насправді, якщо відволіктися від того, що в нас воно цікаве надзвичайно, тому що в нас війна, і якби ми не можемо від цієї реальності відірватися, але якщо от все ж таки відволіктися від того, що війна, то наше життя все одно є цікавим. В нас відбуваються зустрічі, в нас відбуваються переживання, в нас відбуваються якісь а, кумедні ситуації, які лишаються в пам'яті і які хочеться зафіксувати. І от герої, якби вони проживають своє реальне повноцінне життя, щодня намагаються знайти щось в цьому світі цікаве. От. Ну і щось щодня з ними відбувається. І е, чим я пишаюся в першій, за першу книжку, що в ній немає жодної вигаданої історії. Тобто всі історії, які в ній написані, вони відбулися десь колись з якимись дітьми, от, ну, але просто об'єднані довкола головних героїв. А, стосовно... Заставка попля два.
Обітру. Стосовно книжки, про яку ми ніби мали б говорити сьогодні більше, це «Лепрекони». Коли я брала участь в цьому проєкті «Чат для дівчат», я написала для нього оповідання «Лепрекони» і зрозуміла, що не можу зупинитися. Що мої герої продовжують жити і хочуть якось більше про себе заявити, що масштаб оповідання для них маленький. І взагалі, коли ти пишеш щось, а, якщо ви любите щось писати, своє чи навіть фанфік якийсь, то ви а, розумієте, що настає такий момент, коли е, твої герої, от вони незалежно від того, що ти хочеш чи чим ти займаєшся, вони продовжують щось робити. Вони продовжують діяти в твоїй голові, ти, ти займаєшся якоюсь роботою, чи ти щось готуєш, ти йдеш на роботу, з роботи, з кимось спілкуєшся, а в тебе в голові паралельно відбуваються якісь події, якийсь світ, і ти такий почуваєш себе трошечки е, таке психологічне роздвоєння, розстроєння, не знаю, як це сказати.
Дереалізація.
<laughs> Щось типу того. От, і виходить, що і ти намагаєшся їх зупинити, сказати, зачекайте, у мене немає навіть на чому зараз це записати. Тобто, ну, або ти хочеш повернути сюжет в один бік, а вони геть його викривлюють, і він іде зовсім <clears throat> інакше, ніж ти собі запланував. А, і ось так от відбулося з цими лепреконами, і мені довелося от сісти і записати те, що вони мені хочуть сказати, ці герої, а не те, що от я собі напланувала тільки для оповідання. Тобто оповідання – це дуже скорочена версія, і це один з сюжетів, які є в книжці. Знов таки, це історії сучасних підлітків, які живуть в Києві. Ну, з огляду на те, що вона вийшла все ж таки в дев'ятнадцятому році, то якби з такою поправкою на той час, а писалася в вісімнадцятому. І вони всі теж реальні, і вони охоплюють підлітків, насправді, там просто головна героїня, вона подорожує, так складається в її житті Україною, там від Ужгороду до Одеси, потім до Києва, якби сім'я шукає, де їм краще жити там через певні обставини. От. І, відповідно, вона описує те, що вона любить, те, що вона бачить, те, як вона дружить. Але, напевно, краще мені <laughs> просто зачитати якийсь елемент для того, щоб було зрозуміло. Отже, перша частина називається «Шкереберть».
Танцюй, стрибай, моя рибко, тобі лист. Хоча ні, краще не стрибай, бо ще стелю проб'єш. Це мій тато волає на, від, вихід, від вхідних дверей на всю квартиру. Лист? Мені? Мені? Справжній паперовий лист? Круто. Ви колись отримували паперового листа? Не рекламу як від найближчого супермаркету чи знижку від нової перукарні, а саме листа. Я вперше. Тату, віддай, ну, від кого це? Ми з ним вже одного зросту, так, це я доволі висока, а не тато низенький. Але він сильніший. Видовжений конвертик миготить перед моїм носом, знов зникає за татовою спиною. Танцюй, танцюй, вимагає він, натомість я починаю його лоскотати. Дорослі так само бояться лоскоту, як і діти, принаймні мій тато точно. Його смикає на всі боки, пухля стрибає довкола нас і гавкає. Зрештою, тато наступає пухлі на лапу, той скавучить, а лист потрапляє мені до рук. Песика, звісно, шкода, та я поквапом шукаю ім'я відправника. Це ж від Тоторо! Я, мабуть, перейшла на ультразвук, бо тато затуляє вухо, а пухля починає мені підбивати. Я шматую конверт, дивом не розриваючи самого листа. Це потім я згадаю про ножиці, про естетику, все таке. Та коли вам вперше до рук потрапить персональний лист, ви навряд чи зможете його спокійно і зважено відкрити. Тоторо пише з Німеччини. Саме пише кругленькими літерами, а не друкує на компі. Ще й листівочка вкладена прикольно, двійка дітей на гойдалці в небі. Це натяк мені зрозумілий. Уф, скільки ж ми не бачилися і не чулися, не списувалися, років п'ять так точно. Я цьомкаю тата в маківку, він присів і просить вибачення в нашого пухлі, і біжу до своєї кімнати. Стрибок від дверей, волохаті каплі, капці розлітаються в різні боки, я на кріслі мішку. Збирала на нього цілий рік з кишенькових святкових. Та зараз не про улюблене крісло, а про лист. Привіт, Мо! Знаю, що ти за мною шалено скучила, плачеш ночами в подушку і все таке. Не сумуй, витри сльози і шмарклі, повторюю, витри, бо листа замажеш, я ж тебе знаю. Я за тобою, моє чудо... я з тобою, моє чудове опудало. Звісно, легше знайти тебе в мережі. До речі, ми спілкуємось останній рік, а ти не знала, що то я. Ги-ги. Хай тебе це мучить, лазь по акаунтах друзів, думай, хто ж із них насправді я. Та мені закортіло написати тобі живого листа. Капець, яке недолуге речення, хіба бувають мертві листи? Стривай, як це останній рік? Вже рік, ми спілкуємося, вже рік, а я й не знала, хто з моїх друзів Тоторо, та я легко це виправлю, перегляну, кого додала рік тому. А може я слідкую за тобою не рік, а два, або кілька місяців. Коротше, мо, маю тебе потішити, ти така сама прикольна скажена кізонька. Ні, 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 це просто неможливо. Я б відчула, що я спілкуюся з Тоторо. Це ж ми скільки одного знаємо. Один одного знали. Колись. Хоча, що б я відчула? У носі свербить, щось пекуче підступає до очей. Стоп, витри сльози і шмарклі, он ти про що? А от не дочекаєшся ти моїх сліз. Я задираю голову, щоб повернути ті підступні солоні краплі назад. За вікном гойдається жовто-гарячий клен. Зараз він видається трохи замиленим, наче з картини Клода Моне. Клод Моне і Едуард Мане – це різні художники одного періоду і стилю. Як він зветься Будяченко? Монеїзм? Прийміть мої щирі вітання з двійкою. Імпресіонізм. Мимоволі згадується урок світової культури. Але цей останній лист, осінній лист в моїх руках – привіт з дитинства.
Тоторо – це не справжнє ім'я. Так прозвала Антіна Шкарубальського, прозвав Антіна Шкарубальського мій татко. Бачили мультик «Мій сусід Тоторо» Хаяо Міядзакі? Якщо ще ні, то подивіться неодмінно, в нього всі мультики класнючі. Віднесені привидами, Мандрівний замок Хаула, Позичайка Арі Арієті. Але Тоторо – це мій, мій, мій улюблений. Хоча Міядзакі зняв його ще коли мій тато був маленький. От як побачите, хто такий Тоторо, одразу зрозумієте, який мій Антін. Вони просто близнюки, і усмішка, і веселощі, і Сонько він такий точно, і на окарині грає. Ну і повненький він нівроку, що вже там. Норм чи спимо?